Доброго ранку, 8:45, четвер, і знову з вами наша тайм-менеджмент зарядка. Ви на сторінці компанії BogushTime і з вами я, Анна Захарова, експерт з тайм-менеджменту. Знову гарна погода, сподіваюся, гарний настрій. І про що сьогодні буде йти розмова? Напевно, в кожному з нас є такі речі, які ми помічаємо більше за інших. Це про фокус. А з другого боку, ми рухаємося в якійсь певній швидкості. До одних речей швидше, а до інших речей ми рухаємося чомусь трохи повільніше. Буває так, правда ж? А ще у нас є творення кожного дня. Кожного дня ми створюємо. Створюємо настрій, створюємо оточення, створюємо задачі і створюємо, можливо, якусь творчість, може, створюємо вірші, картини та будь-що, да? Тобто в нашому кожному дні є фокус на чомусь, до чого, а може не до цього, ми рухаємось з певною швидкістю і щось створюємо. І на що то, і як це все пов'язано з плануванням, скажете ви? Ха, зараз розберемося. Ось дивіться, про фокус. Я думаю, що в кожного з нас було таке, що ми щось шукаємо в інтернеті, а потім воно за нами просто бігає нестерпну кількість часу. І ми вже вирішуємо, якщо то вже щось здійснене, да, відпрацьований матеріал, то зайва увага. А якщо ми ще не визначилися, чи ми хочемо ту річ, доброго ранку, дякую, що приєднуєтесь, то це зайве нагадування. Постій, зупинись. Ось ти хотіла, ось ти шукала, а ти вже прийняла рішення, чи ти будеш це у свій простір запрошувати, чи ще поки ні. І потрібно десь якусь мить зупинитися, подивитися, на що то мені, зважити всі за і проти, і прийняти рішення, щоб той фокус, він був в правильному напряму, щоб він не був як просуваючий фокус, да? Щоб це не було те, що відволікає нашу увагу постійно, отак як дзеленчить, дзеленчить, або як та бджола. Десь літає, десь літає щось в думках. І ти не розумієш, наче я в якоїсь справі глобально, так суттєво, а воно щось дзеленчить. Оце той фокус, який навпаки нас десь у сум'яття, да, приводить.
Це як такий дзвіночок. Зверни увагу і прийми рішення. Це про фокус. А рішення пов'язане з тим, а що ми насправді хочемо в кінечному результаті. Да? І це вже про планування. Швидкість. Кожного дня ми рухаємося. Хтось біжить дуже швидко. Да? Іноді, коли ми йдемо там до зупинок транспорту чи десь ще по місту, ми прям помічаємо в якийсь момент, що ми рухаємося або швидше інших, або ж повільніше. І теж приймаємо рішення. От зараз в моменті я хочу пришвидшитися, чи я хочу сповільнитися і більш усвідомлення дивитися на те, що навколо. І помічати якісь речі, які тригернуть мене потім на якісь створення, звершення. І це дуже класно, коли наш фокус слугує нашому створенню ще більшої енергії для нас, ще більшої якоїсь мотивації на творення. Це про швидкість. Швидкість можна контролювати і швидкість можна планувати. Але тоді, коли ти знаєш, куди маршрут пролягає твій, де кінцева точка і в який термін ти хочеш туди дістатися. Про творення. Творення – це теж така річ, яка кожного дня нас супроводжує. Творення настрою, творення любові, творення обіймів – це все про створення якоїсь ситуації, що надає нам щось. Щось – це спогади, це гарний настрій, це енергія, це обмін енергією. І, ну от, до речі, вчора в мене було прохання від моєї гарної знайомої подарувати особливий такий подарунок з тої сфери, в якої я не розбираюся, ну зовсім не розбираюся. І вчора, розмовляючи з однією людиною, я згадала, що ось якраз ця людина може мені допомогти. Запитаю. Ну, можна ж питати, да? А там людина скаже, чи ні, чи да. Запитала про допомогу, і мені одразу відгукнулися. І в мене на обмін з'явилося таке бажання віддячити. І я запропонувала в обмін енергією, да, ну, щось таке, що я можу їй запропонувати і створити, і щоб якусь цікавинку в її життя принести. І в нас стався обмін. І це творення в моменті також.
І я відчула, що мені допомогли, і я потім щось таке принесу в життя людини, що якось змінить її життя. І я сподіваюся, підсилить. І стало так тепло і радісно, і так от, наче розпирає, да, енергія, розпирає таке бажання щось зробити ще більше. І дивіться, коли ми так подивимося, в мене був фокус на певну річ, і я швидко зорієнтувалася, що саме ця людина може мені допомогти, і у нас відбулося творення ситуації певної і енергії. Це наче й не було заплановано, але це було планування в моменті. Це про гнучкість, коли планування дає тобі той самий фокус, який просуне тебе до творення свого кращого життя в такому ритмі, який тобі буде давати енергію, драйв, кайф, як каже одна з моїх колег. І ти будеш планувати на радість, у щастя, своє класне життя. Ну і звісно, щоб твої плани склалися, щоб вони здійснилися, ми зазвичай радимо. І сьогодні так само. Створіть список задач на день. Подивіться, чи всі сфери життя ви включили до цього списку, які для вас важливі, які ви хочете, на яких ви хочете більше сфокусуватися. Подивіться, скільки часу ви витрачаєте або запланували на ту чи іншу задачу. Подивіться, чи по тайм-калькуляції ви не виходите за межі 24 годин, чи врахували ви форс-мажори, чи розставили пріоритети. І намалюйте маршрут дня. І тоді, маючи цю повну картину, сфокусуйтеся на своїх бажаннях і створіть картину свого найкращого дня. Бажаю вам класного дня, гарного настрою і створення свого кращого плану в житті на сьогодні. До зустрічі!